Короче, я біжу, дратую ботів, а ви їх вбиваєте.
Не, дратуєш і сам розбирайся з ними.
Добре.
Окей.
Хтось їде.
Да, людішки.
Ultra One, that's a denied area. Enemy presence will be high.
Вон їде. Зупинилася. Біля машини. Один бачила, майже поїхав. Де?
<laughs> Внизу.
Ultra One, activity is increasing near your location.
У ліфт, у ліфт.
Stay alert.
Та ні, не туди ти.
А то я ж не знаю, куди.
Ти ж на криші була, у
Там хтось щас
Ultra One, a
ліфт.
сигнал.
Ау, блядь.
squad mate is down.
Виходь, вилазь знову нагору.
You are taking effective fire.
Мгм. А де вилазить?
Не туди, не туди, назад.
Ось
Все, та
Назад біжи.
сюди.
все зараз приб'ють нафіг. Там людина.
Вона не знає, куди бігти, назад біжи.
Не знаю, звісно. Куди далі?
Біжи, біжи, я на тобі, біжи вперед, вперед біжи.
Ну, ось отут, отут.
Давай, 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 давай. Ось, о, наліво, ось, о, да, залазь. Сюди, блядь, назад.
Ні, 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 куди?
Назад вернись.
Почекай. Ти бачиш машину біля мене?
Не туди, не біжи туди, блядь.
Ну, куди, блін, я не знаю, куди бігти тут.
Бий бота.
Вилазь.
Ні, вже не вбивай, він вийшов.
Ну, он людина на мені вже стоїть. Броні ніфіга нема.
Все, він злякався. Направо. Ось сюди, направо, направо.
Направо, направо, назад.
Направо, направо. На ящик оцей.
Ось сюди, на ящик стрибай.
Вискакуй і погнала нагору.
Наверх, іще наверх.
Все.
Іще наверх. Бігом, давай, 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 наверх, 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 наверх.
Стріляє, стріляє, що?
Бистріше, бистріше, бистріше.
Вправо, вправо, так.
В дірку ниряй сюди.
Ось ось сюди, ось. Ні, не біжи, не.
Ні, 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 лівіше, ось сюди, да.
Прямо, прямо, прямо ось сюди давай.
Куда?
Да.
Сюди?
Да, ниряй. Да, падай, нічого не буде, падай.
Да, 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 да. Наліво, наліво, <laughs> наліво.
Направо забігай. І сюди.
А, блін!
Там наліво коло мене не було нікого. А Віталій тебе знов зараз в ловушку.
Направо, наліво, наліво, направо, вперед,
Піднімай бігом, бігом,
Та
назад.
бігом, бігом.
там бот. А коло мене не було нікого.
Йоп!
Ultra One, we're seeing increased
Біжи,
Забігай сюди.
activity in the area.
забігай сюди.
Stay sharp.
Возьми, подивись, ремка є тут чи нема? Стой!
Ось і
А де тут ремка?
А зліва ж ось, дивись. Ні, зліва, ось, зліва, да.
Ага.
Право, о. Блядь, розвернися. Ось. О. Стой!
Це аптечка.
На стіні, блядь, розвернись. Вот.
Нема.
Наліво йди, біжи, біжи наліво, там нема нікого. Наліво бігом, лягай і все. Розвертай сюди, лягай.
Піднімай його.
Ви мене забембали.
О.
А той сигнал, видать, хтось вибіг, наверное, і сигнали.
Сім котів. Та ні, він то сидить, він мене.
Ні, десь бігає хтось його напарник.
Ні-ні-ні, він виходив з машини і зі мною стрілявся.
Я розумію, ти чуєш, що він сигнали?
Так він і мені сигналив. Це не напарник.
Біжіть, піднімайте мене бігом. Я піду його вб'ю, блядь.
Він цей, він.
У мене ящиків нема. <laughs>
Нарешті поїхав десь.
The denied area. Stay sharp.
Опа. Ти бачиш, він, я ж то й кажу, що він цей.
Щас він досигналиться.
То як стібався з мене.
О. <laughs>
Ultra One, a squad mate is down.
О,
You are taking effective fire.
ну його туди.
Як ви задовбали, блядь.
Да, там ще боти.
Це все ж із-за того, що хочеться ж пожрати.
Та я тут взагалі не знаю, де що тут можна. За вами бігаю, як ото. А той таки їздить, ти бачиш, що робить, падлюка?
Надо вийти його вбити, тому що зараз тут буде людей куча.
Ось ще одна взяла.
Я не знаю, як мене боти не вбили.
Треба. Блядь. А що ти, блядь? Ой, блядь. Та що це таке, блядь?
А ви зверху десь?
Та йди гузна, блін, бігаєш за мною туди-сюди.
<laughs> Віталик, блядь. Ти думав пробігтися сам і все самому тут розцягокать чи що? А потім.
Де цей кінь дівся, блядь, на машині?
Ага.
Не знаю, я не знаю, як до вас попасти.
Побігли. Трусить його.
Пиздець йому.
Ну, я, коротше, хлопці, я не знаю, як звідси, так що це. Душі ні.
Ззаді мене людина.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Я не знаю, як вийти.
Ultra One, squad mate is down. You are taking effective fire.
Посігналися, блядь.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ще один десь вроді би був.
Я всередині бігаю, я не знаю, як вийти.
Ultra One, be advised, an operator in your
Де, а ти внизу?
О, знайшла.
area needs medical.
Фух, у мене ж голова розболілась.
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
Наліво, направо, наліво.
Ultra One, actual.
О, ось, ось.
Enemy UAV is in the airspace.
Виключив. <laughs> А ти, Віталик, дивлюсь, блядь, цього. Зайнятий тим, що надо, да?
Так.
Ай, я заходжу в бебку. Ось о їде.
Ultra One, ISR's located the HVT Bullfrog on your TAC map.
Блядь. Та вилазь, зараза.
Valuable weapon case. Intercept at your discretion.
Йоп твою мать.
Отам людина.
Нафіг.
Advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Вони всі якісь.
Ще ж позаду один десь був, да?
Електричка. А де? Ось він став.
Да, десь там він був.
Надо до нього двигати. Оно. Сука, стрельно.
Він упав, я його звалив.
Ага, тут вилізеш.
Блядь, не вилазить.
Та він вийшов вже.
Ай. Де магазин?
Так, у когось ключ десь був, а ну десь якийсь ключ був, поїхали чи там лутанемося.
Від цитаделі був на руці отам.
Бебку це вони включили чи хтось другий?
Вони.
Ні, ні, це ще хтось. Пацики, це ще хтось, кажу.
Ну тут же ж не одна команда це була. Це дві команди було.
Так.
Цей лежить чи його не підняли вже?
Магазин їдете, ні?
Да.
Бля, цього коня підняли. Толянчик. Тут люди десь, немає этого.
Вебка он можна дати.
Вони десь стріляються.
Ultra One, actual. UAV is on station.
Ось що, вони всередині.
Угу.
Пішліть наверх.
Ти сюди низом виходила, двері відкриті сюди? Да.
Обережно, бо вони можуть
Да.
Да.
стріляти.
Коня?
Ultra One, you've entered a denied area.
Я положив одного.
Enemy presence is high. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Над нами.
Зверху десь.
Побігли, побігли, побігли.
Де, куди біжу тут?
Вони біля мене наверху.
На самому верху?
Да.
Над головою. Сука.
Воно.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Положив наверху. Там ще один. Обережно, там ще один.
Як сюди вилізти, блін?
Утік.
Я поклала.
Опять це цей
Ultra One, an operator is
Ага.
Петушатня.
requesting medical near your location.
Хотіли перехитрить. Деда, блядь.
На по кому оцей стріляє? А ну дивимося. Десь люди.
Там, видать, на этому. Воно, дивись.
На магазині. То погнали.
Воно. На машині поїхали чи на чому?
Не бачу.
Таке, як на машині поїхали.
А плашок нема ваших?
Да, і за ними вертольот поїхав. Пішліть на магазин купимо. Ось о магазин.
Угу.
Да, вони на машині поїхали.
Так.
Блін, рісалок нема.
Немає рисалок, на. Хоч шприц тобі.
Угу, дякую.
Так, пластини беруть.
Угу.
Так, де вертольот?
Не видно? Може все.
Значить, вони катаються і десь зараз вони виїдуть до нас.
Та ні, ти вертольот відстав од них.
Ні, значить, тоді давай брати.
Ось бебку включили.
Enemy controls the UAV tower.
Машину, жаба.
Може, да.
Чи що?
Та треба контракт взяти для того, щоб розуміти. Або оце і все.
Ну, побігли.
Там і жаба є, побігли.
Угу.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Ultra One, that intel shows an enemy team with high-value loot in the area.
А то вони там.
I need you to secure it. Target location is on your TAC map.
Так, хлопці, я цю останню, бо в мене там на підльоті, коротше.
Понятно.
Толянчик, давай сюди, виліземо наверх
Ultra One, actual target is half a click to your northeast.
і зверха їх. Тому що внизу там може бути куча людей.
Якщо вони на евак не підуть.
Ну, поки не бачу.
Ultra One, this is actual.
Ось сюди на жовту мітку, їдь ось сюди, сюди.
Intel shows the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is active in your area.
Ось ось зіпка. Пішліть.
He's got a bounty on his head if you want it.
Вони, по ідеї, повинні були визвати вже.
А може, вони не спішать. А може, вони ждуть.
Погнали, погнали, погнали.
Добре, сам.
Бот.
Воно стоїть.
Да, я побачила, побачила, побачила. Снайперки нема.
Пригаємо туди. А там же ж цей.
Ні-ні, підожди.
Блядь, бебка.
Угу. А ото хто бігає, отам. Чи то бот? А, то бот.
Я не бачу його, я со снайперкою, ну де, а бачу, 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 ще один біжить там воно.
Воно.
Ага, воно.
Двоє.
Actual to Ultra One, winds are picking up in the AO. Advise you get to extraction before radiation moves in.
Наглажені.
Але М13 сюди гарно попадає.
Да, нормально попадає.
Ти що? Скільки, блін, метрів?
Угу.
100, 127 метрів, да?
А де вони ділися?
На низ упали.
<clears throat>
А що, якщо по цій жабі вистрілити, що буде?
Ну, начне міни розкидати.
А, поняла.
Там вертольот, вони там до пепки, наверное, цього спустилися. Вертольот.
Ну да, будуть чекати там. Так, у нас хвилина по охоті, якщо це, щоб ми відмінили секунд за 15, якщо ми їх не вб'ємо.
Там люди, де ми були.
Все, бебка виключилась. Полетіли? Або відключаємо її і летимо.
Включаємо.
Active contract canceled. No payment was authorized.
Так, давайте речі, бо щось бебку включить опять. Я полетів. Якась зіпка, йоп.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Луплять, луплять.
Звідки Тосік?
Та десь наче студа там же ж там, де ми бачимо.
Ага, поняла.
Наче. Внизу нема нікого.
Тут базарять всередині.
Ти що, впав чи ти стрибнув?
Ultra One, you're entering a denied area.
Міна.
Stay alert.
Отам.
Добить, добить.
Hostile bomb drone is active.
А тут сюди один побіг.
Да.
Ось, ой, блядь. Ось він лежить. <laughs> І коло нього піднімає, піднімає, Немає. Ха, підривався разом за мною.
Я стріляла, фіг знає куди.
Ай.
Ого, скільки в нього ресовок, бля.
Так, люд. Саморези.
Ага, дякую. А хто ще біжить? Чи мені здається?
Кому що надо.
О, снайперку я взяла. Ага, не береться, забагована. Взялась.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Хтось як плашки є? Ой, Віталик,
Да.
Угу.
Так.
одягай.
Ultra One, be advised, radiation is pushing into the area. Recommend you move to an extract point.
Все, пішліть на виход.
Угу.
Ну що?
Ultra One, extraction is inbound at this time.
So shoot the enemy!
Ultra One, Dino 4 is inbound for Ultra One, enemy threat is low in the area.
Хтось визвав.
Тосік, а ти Саші...
Чи це ти, Віталій?
Та я визвав, це я.
Це Віталик.
А.
Ти Саші не писав там, що я виходжу? Може, Саша?
Саня, ні, він писав, що зайде за.
А, добре, добре.
Погнали. Мені тут більше подобається, тут менше їзди і більше двіжняка.
Окей.
Ну, то це так
Ну, є таке, але треба хоч трошки карту знати.
цього. <clears throat> Тут похоже як в Ашіці, тільки тут ботів більше. Менше бігать.
Угу.
<clears throat>
Так, я думаю, що тільки ботів навбивала. Вправо, вліво, вліво, вправо, в мене щось не розплавилось. <laughs>
Ну із-за того тут і краще, що динаміки більше.
Одне око направо, одно наліво, коротше.
Право, та ні, вліво, блядь, право, та ні, право.
Не вліво, та ні, вправо. Ну, в мене два.
У мене три.
4.
Два.